Зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
От, власне, про старт переговорів щодо членства в ЄС хочеться поговорити детальніше. Це очікується у червні. Як пише видання «Політико», ЄС хоче почати переговори двадцять п'ятого червня. Та а як щодо домашнього завдання? Чи всі умови нами виконані?
Ну, якщо б ми не виконали всі умови, питання про початок переговорів не розглядалося б взагалі. Тому що це були обов'язкові умови.
Ось так.
Політичне питання було вирішено ще наприкінці минулого року фактично, коли було узгоджено, заявлено, що переговори з Україною і Молдовою про вступ вони розпочнуться, розпочнуться поточного року. Вірніше, от якраз поточного року, хоча рішення було ухвалено ще наприкінці минулого року. Але от зараз нібито технічне процедурне питання, дата початку переговорів. Була оптимістична така ситуація, коли там думали, що можуть в березні, але, ну, на жаль, не склалося. От були дійсно і певні там додаткові умови, які треба було виконати. Але головне, є певне гальмування, в першу чергу, з боку Угорщини. От зараз навіть навколо дати двадцять п'яте червня, там має відбутися міністерська конференція, і вона е, має виконати суто технічну процедуру завдання, сформулювати переговорну рамку. Е, і далі починається сам процес переговорів. Це тривалий багато, багаторічний процес. Але е, Угорщина блокує цей, е, це рішення. Чому? Тому що з першого липня Угорщина має головувати е, в Європейському Союзі. Вона не може заблокувати сам процес переговорів. Але Орбан е, хоче продовжити свою політику тиску, шантажу і України, і Брюсселя, керівництва Євросоюзу одночасно. Тим більше, якраз літо, липень – це буде період формування нових керівних органів Європейського Союзу. Тому от суто в тактич, з тактичних міркувань Орбан хоче використати цю ситуацію на свою користь. Але для нас, ну, це затримка. Півроку може бути затримка, тому що ми хочемо рухатись швидше. І Україна, яка серед усіх кандидатів в члени Євросоюзу демонструє найвищі темпи виконання завдань Євросоюзу, найвищі темпи реалізації тих чи інших реформ, найвищі темпи руху в Європейський Союз. Угорщині це не дуже подобається. Тому, і от зараз саме з цим проблема. Не з тим, що ми не виконали якісь завдання. Ні, якраз тут все гаразд. А суто політична є певна протидія з боку уряду Орбана, уряду Угорщини.
Це, це можна назвати антиукраїнською позицією? Чи це якісь внутрішні е, причини?
Ну, ви розумієте, формально її можна називати і антиукраїнською, можна назвати і антиєвропейською, тому що Орбана протиріччя не тільки з нами. Для чого він от і в минулого року, і навесні, і зараз? Це ж не перший раз таке відбувається. Приводи різні. То було блокування там стосовно от рішення про початок переговорів з Україною, потім було блокування щодо виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки і так далі. Але Орбан таким чином вибиває гроші з Брюсселя. Орбан – головний порушник європейських правил і стандартів в Європейському Союзі. І саме внаслідок цього ще декілька років тому Євросоюз заблокував виділення, ну, достатньо великої суми для Угорщини. І от Орбан знайшов такий гарний е, інструмент, як вибивати гроші з Брюсселя. Він блокує рішення по Україні і таким чином шантажує і нас. Ну, з нами у нього там свої суперечки, він хоче вибити з Києва формування, знаєте, такого особливого статусу для угорської меншини в Україні. Будь-хто, хто бував на Закарпатті.
Да, ну про це пише і видання, про це пише і видання «Політіко». От зараз ми обговорюємо дати, ми ж посилаємося на це видання, якраз на його дані. Вони цитують на правах анонімності дипломатів, які якраз обговорюють цю ситуацію. І от тут якраз я б поставила вам ще одне питання. Все одно Бельгія поспішає це зробити, а дипломат на умовах анонімності «Політіко» сказав: але ми не знаємо, що зробить Угорщина, допоки не заговорить сам Орбан. Ну, тобто, у будь-якому разі його думка буде озвучена, але також у будь-якому разі, якщо двадцять п'яте червня буде цей день, це буде моральне піднесення для України. Сьогодні країни Африканського Союзу, переносимося геть на інший континент, відзначають свято народної єдності, День Африки, на честь дати створення Організації Африканської єдності, що відбулося саме цього дня у шістдесят третьому році в Ефіопії. І пізніше, у дві тисячі другому році, організацію перейменували на Африканський Союз. Україна прагне побудувати з країнами африканського континенту дружні стратегічні відносини, тому відкриває там ще один за одним посольства. І днями українське дипломатичне представництво відкрили в Ісламській Республіці Мавританія у місті Нуакшот. Про це повідомили у прес-службі Міністерства закордонних справ України. Двостороннє співробітництво планують розвивати у низці сфер – торговельно-економічній, енергетичній, сільськогосподарській, гірничо-добувній галузі, а також інформаційно-комунікаційних технологіях, культурі і освіти. Найближчим часом запланована доставка зерна та іншого продовольства до країни у межах програми «Зерно з України». Раніше українське зерно відправили до країн з найскладнішою продовольчою ситуацією – Ефіопії, Сомалі, Кенії, Ємену. Нагадаємо також, що у квітні на африканському континенті офіційно розпочали свою роботу ще кілька посольств України, зокрема в республіках Мозамбік, Кот-д'Івуар, Конго та Ботсвані.
Ми говоримо про Африку дуже часто, і, зокрема, Володимир Зеленський нещодавно заявляв про те, що Мозамбік може бути ланкою в постачанні українського зерна країнам Африки. Тобто це важлива логістична ланка. Тобто ми можемо зараз говорити ось так на загал, про які стосунки з країнами Африки? Чи є ті країни, які лишаються поза полем нашого зору? Хтось, скажімо, це рух українського зерна, а хтось...
Та ні, ну тут...
Угу.
Ні, ну тут справа не тільки в зерні, розумієте? З Африкою йде зараз активна боротьба. В Африці великий вплив Китаю. Росія за останні роки значно посилила свою активність в Африці. І це не тільки там економічна чи політична активність, але й військова. От славнозвісний Вагнер, який воював, Ч В К Вагнер, яка воювала і в Україні, вона активно веде бойові дії відразу в декількох країнах Африки. Тому з Африкою йде велика боротьба. Для нас важливо, наприклад, зараз участь африканських країн в глобальному саміті миру. І взагалі їх більш об'єктивне розуміння ситуації в Україні, навколо України, причин нинішньої війни, яку розв'язала Росія проти нас і так далі. Тому робота з африканським континентом для України має як політичні, так і економічні причини. Просто от щодо постачань зерна в Африку, і це ж не тільки Мозамбік. Я просто нагадаю, до повномасштабного російського вторгнення близько чверті експорту зерна з України було в країни Африки. А коли Росія блокувала Чорне море, наші чорноморські порти, блокувала от експорт зерна з України, зокрема, не тільки з точки зору там військових цілей, але й економічно. Ми для них конкуренти на глобальних ринках зерна. Так от, Україна якраз спростовує позицію, яку розповсюджує Росія, що, мовляв, Україна нікому не допомагає, зерно українське йде лише в Європу. Да, ні, воно йде і в Африку. Просто зараз із-за російського блокування зменшилось дійсно постачання зерна в африканські країни. Але для нас Африка, і таке завдання поставив президент Зеленський, зараз має бути одним з пріоритетів. І дійсно веде активна робота, зараз проводиться активна робота. От наприкінці минулого року на зустрічі з послами України президент Зеленський поставив завдання відкрити в двадцять четвертому році десять посольств в країнах Африки. Вже більше половини цього завдання вже виконано. Да, торгівельний дім Україна-Африка планується відкрити. Тут не тільки держава має працювати, український бізнес. І не тільки по зерну. Треба шукати, да, нові сегменти економічної співпраці з цим важливим для України.
Ну і ті зрізи ми перерахували. Пане Володимире, вам дякуємо. Дякуємо. Нам час прощатися, тому що уже одинадцята на годиннику, і це означає, що слово час передавати новинам.